З державного бюджету 40 мільйонів гривень передбачено на соціально-економічний розвиток області. За ці кошти мали бути відремонтовані в цьому році дитячі садки, школи, лікарні, поліклініки, водогони побудовані, газифікація, освітлення і цілий ряд інших соціально значимих об'єктів. Але через злочинну бездіяльність держиморди Хоменка, через те, що вони не виконують свої посадові обов'язки, ці кошти лежать мертвим грузом, не освоюються. У нас сьогодні червень місяць на носі, жодна копійка не освоєна, на відміну від інших областей, де вже тендери проведені і де вже почалися роботи. А в нас дармоїд, держиморда глитай Хоменко і його прихлібателі братія сидять, зарплати отримують, машини мають, все мають і нічого не роблять для того, щоб використовували ці кошти, для того, щоб полегшити життя простих українських людей, жителів Чернігівської області. Через бездіяльність Хоменка, через злочинну байдужість до проблем простих людей у нас сьогодні може виявитися так, що всі ті плани, які були намічені, вони не будуть освоєні. І дитячі садки, школи, поліклініки стоятимуть і далі не ремонтовані. Я розумію, чому їм до лампочки, тому що вони лікуються в урядових клініках, тому що їм вчасно платять зарплату, тому що глитай і дармоїд Хоменко має гроші, кожен день їздить з Броварів і на Бровари. За 7 років дармоїд цей, який отут керує областю, скільки мільйонів гривень на бензин виїздив, скільки за ці гроші можна було б відремонтувати і побудувати соціально значимих об'єктів. Але їм не печуть проблеми простих людей, бо вони думають тільки про себе. І тому ми прийшли сьогодні для того, щоб цю банду винести на вилах. І дармоїди, начувайтесь, винесемо, де Хоменко, йди сюди, прозвітуй перед народом, чого ти дармоїди глитай, нічого не робиш, не освоїш коштів, чого ти в людей забираєш воду, забираєш газ, забираєш від можливість ходити в дитячі садки охайні, у поліклініку в Бахмачі, освітлення в Щорсі забираєш. Де дармоїд Хома? Іди сюди, глитай. Але побоїться, не вийде, бо вони боягузи тільки ховаються від народу, але від нас не заховаються. Ми їх знайдемо і винесемо на цих вилах. І отак ми винесемо усіх, хто проти простих людей, хто проти українського народу. Революція почнеться з Чернігова, із нашого рідного міста. Ми на вилах винесемо глитаїв Хомів, І ми цих глитаїв винесемо з усієї України. І коли Радикальна партія прийде до влади, у мене не пропаде ні одна копійка коштів. Ми будемо ці кошти спрямовувати на ті об'єкти, які потребують першочергової уваги. А в нас сьогодні влада закриває лікарні, закриває школи, закриває дитсадки, клуби під приводом, що, бачите, немає коштів у бюджеті. Так красти менше треба, і будуть гроші, менше на бровари туди-сюди їздити треба, як Хоменко, і будуть гроші, а то на простих людей, на дітей із простих сімей грошей немає, а на себе дармоїди чиновники, у них і гроші є, у них усе є. І тому ми прийшли сьогодні сюди до обласної ради, щоб навести порядок, щоб навчити цих глитаїв дармоїдів працювати, а якщо не научаться, то розженем і припинимо їхні повноваження. Народ уже втомився від вас, дармоїдів і тунеядців. Геть з пляжа, геть з влади!